Обласною військовою адміністрацією заплановано 96 мільйонів допомоги армії. Це є в 10 разів менше, ніж в міській раді. Правда, в міській раді бюджет майже вдвічі більший. То якщо в них заплановано мільярд, то в них би мало заплановано бути 500 мільйонів. 500, не 96. Міською радою передано 257 дронів. 257 дронів на даний момент. Якщо я правильно запам'ятав, планують до кінця року довести до 3000. До 3000. Львівською обласною військовою адміністрацією, хто вгадає, скільки передано дронів? Так. Ні, передано 0, а куплено, насправді я знайшов тендер одного комунального підприємства, закуповувало дрони. Там було закуплено чи 2, чи 4 дрони, але таких, що на 100 метрів літають для навчання дітей. Тобто, а, може на весілля, справді. <laughs> Так. Дронів в середу не було, так? На середу вже було, окрім тих 257 дронів, в процесі закупівлі було 547 дронів. Закуплено та передано військовим майна було на 127 мільйонів. Тобто куплено і передано різного майна. Це автомобілі, це все, все, все. Безпосередньо передано грошей військовим міською радою було 389 мільйонів. Тобто грошима 389, майном 127, разом, тобто понад 500 мільйонів вже використано міською радою, і до мільярда вони планують. Обласною радою планується ще раз менше 96 мільйонів на даний момент. Зараз я якось виступаю, ну, захисником міської ради виходить, так? Якби мене не це, але, ну, я порівнюю об'єктивні цифри. У них бюджет в два рази більший, вони витрачають мільярд. Тих в два рази менші, вони 500 мільйонів не витрачають, вони витрачають 96, планують. З них 40 прозвітовано, що 40 передано вже і оголошено, і куплено дрони військовими частинами. Це теж позитивно. У відсотках до бюджету Львівська міська рада заплановано 7,3%. Чи це багато, чи мало, ну, хотілося б більше, може, так? Але такий факт, 7,3%. Обласна військова адміністрація 1,3%. Це в 5,6 разів менше по відсотках. По